Airtouch, touch, touch. Утюжок. Контурінг. Ляп, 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 ляп. Все. З вас 100-500 тисяч. Плак, плак. Мене зрозуміють зараз всі майстри. Попелясті блонди, такі алюмінієві кастрюлі. За один день з чорного хоп і типу в блонд. Ну, це одразу буде трохи як свинка Пепа. Ну, я так можу сказати. Так. Да. Ні? Ти не знали?
Сергій Макаров, колорист. Це ти бачиш блонд, а він бачить 9,12 плюс 9,1 на 1,5%. А Тищенко під.
Моя професія колорист. Це окрема підпрофесія як перукаря. Так само в мене зараз салон вузькопрофільно, тільки колористика. Все. Багатьох це дивує досі, хоча зараз вже по всьому світу є розділення. Є колористи, є майстер по стрижках, є хейрстайліст. Бісить те, коли приходять до нас на фарбування з брудною головою. Ви не миєте голову, приходите до нас з жирняком. І як ви думаєте, ну це приємно взагалі з таким волоссям працювати? Це все міф, це все неправда, це ні на що не впливає. Так, звісно, десь там це шкірне сало може захистити від впливу, наприклад, якщо ми там висвітлюємо волосся, але зараз не ті вже препарати, які були раніше. Зараз вони набагато м'якші, в нас є захист для шкіри голови, для скальпу і так далі. Тому не потрібно приходити на фарбування з брудною головою, дівчата, я вас дуже прошу. <laughs> Тому що ну, це, по-перше, не естетично, неприємно нам працювати. І я думаю, що дівчатам теж інколи некомфортно, але, можливо, вони просто про це не знають і там слухали, що сказала мама і так далі. Дратує, коли приходять і кажуть, можна мені швидко, наприклад, там висвітлення зробити за пару годин. Дивіться, швидко було колись, не знаю, за часів, коли була супра в таких гранулах і так далі, коли це там наші мами ще фарбувались, тоді нанесли, не думали про якість волосся і так далі, аби результат. Звісно, що в кожної людини, в кожного майстра є своя особиста швидкість, як він працює, та? Але, наприклад, у нас на висвітлення йде в середньому від 4 до 6 годин. Це не може бути нанесення, там, наприклад, цього продукту на все волосся. У вас, наприклад, ви прийшли з волоссям по коліно і хочеться, щоб вам зробили за це 2 години. Тому це береться кожна прядочка, тонесенька, промазується продуктом, ми чекаємо час, висвітлюємо, потім ми змиваємо, потім тонуємо, потім сушимо. Тобто тут дуже такий трудоємкий процес. І ну, це потребує часу, звісно. Конвертики, наприклад, це може бути там від 30 і до 200. А кожен конверт, наприклад, це робиться там, ну, хвилина це точно, там півхвилини, хвилина. Мене пофарбуйте 6-11. По-перше, звідки ти знаєш ці циферки і так далі, відтінки. По-друге, чи ти розумієш, що цей відтінок означає? Кожна циферка, наприклад, в фарбнику, та, якщо така розкладка є, вона відповідає за кожну природню або фарбовану світлість волосся. Тобто, наприклад, одиниця – це чорний, двійка – це трохи світліше, там шестірка – це ще світліше, наприклад, я там шестірка, ви шестірка. Тобто це світлість волосся або фарбованого, або натурального.
І за собою йдуть там інші циферки або там букви, це вже відтінок, наприклад, попелястий, або там золотистий, рудий і так далі. Мене фарбували минулий раз в 6-1. І я дивлюсь, вона сидить така, типа, така золотиста. Кажу, а що ви хотіли насправді? Який відтінок отримати? Каже, типу, ну я хотіла тепліший відтінок. І я думаю, а при чому тут тоді 6-1, якщо одиниця – це попелястий? І я взагалі проти того, щоб клієнтам показувати палітру. Палітру фарбників, щоб вони так дивились. Тому що вона дивиться, о, мені отак. Ну, типу, але клієнти просто не розуміють, що ось так, ну, типу, не буде. Ми можемо зробити щось таке максимально наближене. Тому що кожне своє волосся, структура, полотно, з яким ми прийшли до нас з самого початку, тобто, якщо ми бачимо перед собою. І від цього ми можемо відштовхуватись. Тобто немає такого, що так, хоп, і я зробив, як ти хочеш. Я не відштовхуюсь від таких стандартних, наприклад, як статей в інтернеті, та там кольору типу, кольору вен, кольору очей, кольору шкіри. Та, звісно, воно теж впливає. Там ці осінь, зима, весна, та я читали. Але я просто бачу, ну, от, мабуть, вже така надивленість, я просто бачу, що людині може пасувати. Наприклад, от ще раніше, там, не знаю, роки 3 тому, там 5, були дуже модні попелясті блонди, такі алюмінієві кастрюлі. От всіх любили, всіх хотіли, я їх вмів робити, всім їх робив. Але насправді попелястий відтінок, якщо ми за блонди, то попелястий відтінок дуже мало кому пасує. Наприклад, попелястий блонд – це для дівчат ідеальна світла шкіра, без висипів і так далі. Тоді це буде виглядати класно. Якщо у вас рожева шкіра, або є червонинка, або якісь нерівності на шкірі, то, ну, це одразу буде трохи як свинка Пепа, ну, я так можу сказати. Тобто холодний відтінок блонду, він просто підкреслює всі недоліки на шкірі. І все. Якась зморшечка, все, воно одразу підкреслить. Тому я краще за натуральні або нейтральні відтінки. Наприклад, подивіться на зірок, та, голлівудських. В кого ви останній раз бачили холодний відтінок блонду? Це дуже рідко. Дуже. Тобто, і тут не питання в тому, що по кольору типу або ні. Тут просто чи це тобі пасує, чи воно тебе освіжає твій образ, тому що, ну, фарбування має освіжати образ в першу чергу. Та, щоб ви така, типу, прокинулась, типу, о, свіжачок.
Холодний відтінок, він пасує мало кому. Дивіться, їй тут років 30, та, чи скільки, але вона виглядає, ну, на 45. Не знаю, можливо, це так було задумано, але ось цей тотальний блонд, такий сивий, він одразу підкреслив кожну зморшку, ще тільки більш змучений вигляд обличчя і, звісно ж, додав одразу віку. Тому це точно не її. Тут, ось тут, Тіна, ти просто шикарна. По-перше, по фарбуванню є рельєфи, тобто темне і світле, більш нейтральніший відтінок, не настільки теплий, є трохи заглиблення в корінчику, контуринг, укладка. Ось це
Чорний, він так само, наприклад, як холодний блонд, не кожному пасує, далеко не кожному. У нас багато клієнтів, яких от просто так подивитись, ми вводимо з чорного там за один день просто в шоколад, тобто це там на 3 тони світліше, І це взагалі це інша дівчинка вже сидить. Тобто вона така, фух, мінус 5 одразу. Тобто там ми такі трохи як десь пластичні хірурги. <laughs> Чорне волосся, воно пасує до певного віку, я так би сказав би. Наприклад, я вже бачу, коли після 20, ну, це не у всіх, це, звісно, це за якісь випадки, я кажу, до 25. Після 25 уже, коли трохи світліше, натуральне, або там ще трохи світліше, якщо вам буде пасувати, воно вже буде надавати вам цієї свіжості і шкірі, і взагалі вигляду, буде підкреслювати ваші брови, очі. Дуже бісить, коли клієнти просять з чорного вийти за один день і в блонд. Це прямо аж так плак, плак, <laughs> мене зрозуміють зараз всі майстри. Чорний пігмент насправді дуже важко прибрати з волосся. Я за те, щоб виходити з чорного поступово. Тобто спочатку ми виходимо за один день, тобто за один сеанс, в шоколадний відтінок, тобто це там на 2-3 тони світліше. Це нічого такого мегакардинального, але ти вже не чорна. Потім ми робимо перерву, дивимося на стан волосся, тому що для нас це в пріоритеті. І потім ми, якщо бачимо, що все окей, нам все підходить, полотно рівномірне, стан класний, ми тоді вже можемо робити якесь висвітлення, якісь прядочки, світліше і все. Тобто це займає час, це робота і майстра, і клієнта, це інший догляд, це дорого. Але якщо ви хочете вийти зі свого багаторічного чорного, а таких багато, то ви маєте просто запастись терпінням і адекватно оцінювати можливості колориста. Тому що, ну, я бачу дуже багато історій, коли так за один день з чорного хоп, і типу в блонд, та, на щось таке наближене до блонду. Ну, там вже волосся все. Типу, там вже тільки підзріз і про подальше висвітлення можна забути. Не все так легко, як здається. Ну, я так думаю, що досі багато дівчат думають, що у вас є чорне волосся, ми взяли білу фарбу і як паркану так пофарбували, і ви стали білою. <laughs> Але це так не працює. Тобто у вас пігменти дуже глибоко в волосині, ми маємо їх звідти дістати. І, ну, це, звісно, впливає теж на якість волосся. Ну, якщо ви хочете відпавше волосся, наприклад, у вас така довжина, хочете за один день з чорного в блонд, то будьте готові до того, що у вас з часом буде отаке волосся. Візьмемо, до прикладу, зірок, які кардинально змінювали образ. Хто пам'ятає, Кеті Перрі була чорна, висвітлилась в блонд. Якщо, наприклад, у нас, у звичайних смертних колористів, ми піклуємось про ваше волосся, десь там, якщо перепалиться, та, десь там може там якийсь кінчик відлетіти, пошкодитись. А якщо хтось зірок фарбує, я там взагалі не знаю, може там якісь супер-мега матеріали, про які я навіть не знаю, в роботу, і в них відпадає волосся, то що ви хочете від нас, <laughs> звичайних колористів? Ой, ця тема кератини, ботокси і висвітлення, Зараз на мене нападуть майстри, які це роблять. Дивіться, у вас є полотно волосся. Ви собі зробили таку процедуру на вирівняння, так? Там кератин, ботокс, біксіпластія і так далі, як воно зараз там називається, їх купа. Ви змінили вже собі структуру волосся, я буду казати просто. Це беззворотній процес. Тобто ви її назад вже не зробите такою, як вона була до. Висвітленням це теж шкода для волосся. Ми ще його далі пошкоджуємо. Наприклад, коли до нас клієнт приходить і каже, що в них була така якась процедура, ми ставимо тестове пасмо, щоб подивитись, що там було, чи можна його висвітлювати. І 99% випадків, коли ми про це знаємо, волосся просто тягнеться як резинка. Тобто все, воно не вертається в своє положення нормально. Якщо у вас своя структура волосся, воно пористе, кучеряве і так далі, вам це заважає жити, і тоді ви собі можете зробити процедуру на випрямлення. Я нічого не маю проти, я не кажу, що кератин, ботокс і так далі – це абсолютне зло. Ні. Просто це потрібно робити за потреби. І це все треба робити з розумом. Якщо ви собі це зробили, тоді за висвітлення забудьте. Просто пофарбуватися в один тон ви можете, зафарбуватися в одну і так далі. Але коли це в світлішу сторону, то забудьте. Утюжок. <laughs> Моє улюблене. Причина частої відмови у висвітленні, хоч навіть дівчинка, наприклад, приходить з натуральним волоссям та нефарбованим, утюжок, тому що занадто часто тягне собі і вирівнює. Так. Да. Ні? Ти ви не знали? Ні. Термозахист це, ну дивіться, термозахист, він десь там трішечки щось вам допоможе, якісь там плівочки на волосі зробить, але якщо ви шпарите волосся на 200 градусів, там 230, то це нічого не допоможе, взагалі нічого. Ну так, типу обережно, 150 градусів, якщо там трошки там підрівняти і так далі. Але взагалі в ідеалі у вас має бути там фен-браш, так? Тобто це браш, щітка і фен. І ви собі витягуєте волосся. Якщо у вас, наприклад, воно поросте, ви хочете більш пряміше. Або фен-щітка, це так само фен, тут така щітка, як браш, і ви собі тягнете. Температура також впливає на ваш колір, якщо ви фарбована, особливо на блондинок. Я навіть виставляв десь в інстаграмі дуже в себе давно відео. Я брав прядку, я прикладав утюжок, пару секунд потримав, все, така полоска жовта від утюжка. Це впливає. От питання, чому відтінок тримається, наприклад, тонування недовго, та? То також ви маєте розуміти, що дуже багато факторів, які на це впливають. Наприклад, якщо блондинка, там взагалі не може бути про якусь стійкість відтінку довше місяця. Навіть виробником закладено це там до 10-15 миттів. Якщо у вас змилось тонування на блонді за 3 миття, то значить, що у вас це також тут може бути багато моментів. Або у вас дуже пошкоджене волосся, і воно просто кутикула відкрита, не тримає в собі пігмент так, як потрібно. Або ви взяли утюжок. Да? Тут багато факторів, які на це впливають. Так само, наприклад, блондинкам не можна мити волосся гарячою водою, воно теж знімає відтінок. У мене колись була клієнтка, яка я їй висвітлив блонд, все окей, все нормально, прохолодний відтінок, а вона любить приймати ванни.
Вона лягла в гарячу ванну, полежала так там, вимочила волосся, і вона вже посушила волосся, вона була жовта. І пише мені. І я такий кажу, що робила? Каже, ванну приймала. Кажу, окей. Тотальна блондинка. Тотальний блонд – це коли блондинка від коріння повністю. Тобто там немає нічого натурального, повністю блондинка. І коли пропускають своє фарбування, тобто висвітлення коріння. Його не можна запускати, його треба фарбувати, тобто висвітлювати раз в місяць, раз в півтора максимум. І то, як у кого волосся росте. Волосся в середньому росте там на пів сантиметра, сантиметр. Тобто корінчик у вас відростає. І чим менше він відріс, нам його легше висвітлити, і це буде менше шкоди для волосся. У нас, до речі, є одна така клієнтка, якщо побачите, от тільки на днях пише: ой, мені там не виходить, я кудись там їду, і я розумію, що вона ще місяць переносить це фарбування, тобто корінь відросте, і мені треба буде вже тоді брати пудру, агресивніше висвітлювати, і це буде більша шкода для волосся. І я колись навіть чув, колись давним-давно в якихось салонах в Києві, що штрафували блондинок за те, що вони пропускали фарбування коріння. Пудра – це висвітлюючий препарат, це те, що висвітлює волосся. Також є фарби. Ну, фарба – це менш агресивно, пудра – це агресивно. Простою мовою, пудра – це супра, як її раніше називали. Просто це вже не така супра в цих гранулах, як вона раніше була. У нас є від скальпу, від шкіри голови є тепло. І, наприклад, якщо ви там світлоруса, то ми можемо у вас підсвітлити цей корінчик там пів сантиметра, сантиметр фарбою, і воно витягнеться, і буде все класно, буде такий рівномірний класний блонд. Якщо ви запустили, наприклад, вже на 2 сантиметри або на 3, фарба біля коріння, там де є тепло, воно висвітлить нормально, а там далі, наприклад, 2 сантиметри, воно буде риже. Отак от. Не все так просто, тому що дійсно, ну, люди думають теж, колорист ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, все, з вас 100-500 тисяч. Ні, це дуже багато роботи, багато знань і багато нюансів. Коли місячні, це також може трохи впливати. Наприклад, міф, про який я скажу клієнтам, фарба не взялась, бо тає місячні. Таке досі кажуть. Це все бред. Типу, максимум, на що це може впливати, дивіться, волосся, довжина, це не жива структура. Тобто там немає якогось кровообігу і так далі, це ніяк не може вплинути. Максимум, на що може вплинути, наприклад, якщо ви темненька, і у вас, наприклад, сьогодні там місячні, або ви захворіли і у вас температура. Йде більше тепла від шкіри голови, і тоді корінчик може вийти трохи світліше, ніж мав би бути. Оце може вплинути. На довжину ніяк не може вплинути. Інколи бісить, коли клієнт просить, я хочу ось таке фарбування. Наприклад, там це було роками вже в мене airtouch. Вони не розуміють, що це таке, що це за техніка. Вони просто почули всі слово, тому що всі його зараз кажуть, всі знають, що таке airtouch, але не розуміють, який це навіть ефект. Є дуже багато технік. Ми індивідуально під вас виконуємо техніку. Тобто ми не можемо зробити airtouch на любе волосся. Airtouch – це техніка висвітлення волосся, коли ми беремо прядку, беремо фен, дуємо, і в нас те волосся, яке ще не доросло, тобто воно коротше, воно видувається вниз, а це ми висвітлюємо.
Наприклад, є інша техніка, моя улюблена шатуш. Там так само ми беремо прядку, у нас є різна довжина, да, там коротше, трохи довше і саме довше. Ми просто беремо гребінчиком і його начісуємо. Тобто ми так само цей підпушок просто начісуємо. За рахунок цього створюються оці рельєфи, така плавність, як зараз люблять клієнти. Це не означає, що ви почули слово, так само як зараз контурінг. Я хочу на контурінг. А яка в тебе база до цього? Контурінг це не буде гарно виглядати на у вас темне волосся, та, як, наприклад, як у вас, і ви хочете тільки контурінг, типу, це пасмо таке біля обличчя. І ви будете ходити, як не знаю, як малолетка з району, з двома такими пасмами сама висвітлилась. Ну, тобто, ну, це виглядає трохи якось неакуратно. Зробити контуринг ми можемо тоді, коли у вас вже було до того висвітлення, та, там, наприклад, декілька місяців тому воно відросло, і треба поновити ось ці пасма біля обличчя, вони були світленькі і освіжали. Оце, наприклад, всі думають, що це просто контуринг. Я її фарбував 4 години. Це при тому, що я швидко працюю. Тобто це не контуринг. Та, тут такі яскраві прядки біля обличчя, та, це так виглядає на контрасті, але в неї по довжині теж кинуті пасма світліші. Тобто я не можу зробити тільки так два пасма біля обличчя і все. Ну це буде стрьомно, якщо тільки два пасма біля обличчя. <laughs> Ой. Трохи бісять ті, хто фарбується вдома, собі понароблюють, там чорним, хною пофарбуються і потім кажуть, можете це виправити? Ми можемо виправити максимально, та, що ми зможемо зробити з вашого волосся, ми можемо це зробити. Але насправді, ну, я б закликав би до того, щоб собі вдома не творити оцих експериментів. Декілька випадків по постійних клієнтах, які нормальні блондинки, все, вони приходять на техніку, на тонування, вони чемні, вони доглядають за цим волоссям. Вирішили з подружкою бахнути вінішка ввечері. Каже, мені захотілося таких прядок світлих біля обличчя зробити. Ну, як ти думаєш, ну, типу, це було просто, це були два рижих пасма таких. Приходить і плаче. Або раз була зелена. Ну, от просто така зелена, як жаба вийшла. Трохи бісить, коли клієнт приходить на фарбування. Ну, ми пофарбували, все ідеально, задоволена, сторіз виставила, там і так, і так, і так, ну красотка просто. Там пише, я вам дуже дякую. Потім, наприклад, проходить, не знаю, декілька годин там ввечері або там наступного дня, подивилася при своєму світлі в квартирі або десь там на вулиці, і каже, мені не подобається відтінок. У нас в салоні всюди нейтральне світло стоїть. А, звісно, додому приходить, в неї тепле освітлення, і, звісно, вона буде тепліша візуально, тому що ну, це просто закони світла, ну, я не знаю, як це називається. Наприклад, в приміщенні ваше фарбування виглядає ось так, з таким відтінком, а на вулиці воно вже було тепліше. Особливо, наприклад, блонди, коли, наприклад, ми зробили вам прохолодний відтінок, ви вийшли на вулицю, на сонце, і, звісно, відтінок буде інакший, він не буде такий холодний. Якщо там я дійсно розумію, що щось не так, якийсь косяк майстра або там мій косяк, то я завжди пишу, приходьте, ми вам все доробимо, переробимо і так далі. Це не питання взагалі. Величенька кількість клієнтів, які переходять з блонду в натуральний, тобто в темніший. І мені це дуже подобається. Тобто вже зараз не актуально оці такі білі, білі, білі або попелясті, тобто це вже давно не актуально.
Зараз, якщо, наприклад, висвітлення, то це рельєфи, обережні, щоб це було так невелика кількість світлості. Тому що, наприклад, да, навіть той самий контуринг, про який ми говорили, воно все повторює ваше природнє вигорання. Замічали, коли на морі, там, наприклад, довгий час були, і у вас от якраз ці прядки біля обличчя, вони стають трохи світліші, і кінчики. От так само, типу, як наче природою задумано, от дуже часто клієнти зараз так хочуть, і у нас це основний запит від клієнтів, що от хочу освіжитись, але щоб це було не за світло, щоб це було максимально натурально і там, наприклад, не прив'язувало до частих корекцій. Кольорове фарбування, ну це просто кому подобається все. Тобто я не можу сказати, це тренд або антитренд. Інколи дратують люди, які пишуть мені коментарі і кажуть, навіщо фарбуватись під натуральний, якщо ти і так натуральна, гарна. Але, наприклад, якщо у дівчинки натуральне волосся, наприклад, вигоріло, або там накопичення металів, що дуже часто трапляється, особливо у тих, хто живе за містом. І воно просто, наприклад, рижіє і має вже не той відтінок, там, наприклад, холодного русого, який би ти хотіла мати. Або якщо в тебе сивина і треба зафарбувати, замаскувати, але якихось змін, наприклад, там світлішу сторону не хочеться, тому що це ж не обов'язково всім бути блондинками, та? Хтось просто хоче бути натуральною, але щоб, наприклад, не було сивини, і це було незамітно. Типу, аля я не пофарбована. Дійсно, у нас дуже багато клієнтів, які просто тонуються під натуральне, щоб наситити волосся цим відтіночком, щоб воно виглядало більш доглянутіше. Тому що, знову ж таки, навіть фарбник, він проникає в волосся, там закладений догляд всередині, і навіть якість волосся стає трохи краще. Дратує дуже питання від клієнтів, якою фарбою ви фарбуєте? Зараз фарб стільки багато на професійному ринку, що, повірте, не залежить від того, яка насправді фарба у колориста. Ну, звісно, там не сама якась там кончена. Зараз, ну, в принципі, всі фарбники на хорошому рівні і, ну, це відповідна ціна, звісно. Але насправді це не має значення, якою фарбою користується колорист, тому що основне – це його знання, досвід, надивленість, смак. Ось це основне. Можна із самою дешевою фарбою зробити круте фарбування, а можна самою дорогою за мільйон гривень, і ти вийдеш як лох.